Сьогодні ми поговоримо про чоловічу контрацепцію, захист від інфекцій, які передаються статевим шляхом, та від небажаної вагітності. Насправді ми не підніматимемо вже заїжджені банальні теми презервативів, перерваного статевого акту, вазектомії. Хоча вазектомія – це метод, який дає стовідсоткову гарантію в довготривалій перспективі, гарантію від вагітності, тобто це є одним з таких стовідсоткових методів контрацепції серед чоловіків, але ж він не захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Наразі найпопулярнішим методом є, звісно, що використання презервативів, адже презервативи захищають і від небажаної вагітності, і від інфекцій, які передаються статевим шляхом, але вартує зауважити, що не на сто відсотків. Так, існує метод, який захищає на сто відсотків. Але дивний момент. Ті люди, які стикаються з даним методом, хочуть його якомога швидше позбутися. І, власне, звертаються до мене за консультацією для того, щоб цього методу позбутися, і він більше ніколи не з'являвся в їхньому житті. До цього методу можуть призводити певні чинники. Наприклад, нерегулярний режим сну, високий рівень стресу, зловживання алкоголем, паління, вживання наркотичних речовин. Це є такі найбільш популярні чинники, які можуть призводити до даного методу контрацепції. І даний метод контрацепції – це є відсутність статевого акту. А відсутність статевого акту чому? Не просто пацієнт взяв і відмовився від статевого життя. Відсутність статевого акту внаслідок еректильної дисфункції, тобто статеві акти не відбуваються не за рахунок того, що людина відмовляється від них, а за рахунок того, що вони просто фізіологічно не можуть відбутися внаслідок еректильної дисфункції. Тому пацієнти, які стикнулися з еректильною дисфункцією, якомога швидше намагаються її позбутися і повернутися до таких базових, звичайних методів контрацепції по типу презервативів, перерваного статевого акту і тому подібного. І насправді значна частина пацієнтів з еректильною дисфункцією одразу хочуть медикаментозного лікування, одразу хочуть швидкого ефекту, швидкого результату, ну адже це набагато простіше. Випив таблеточку, статевий акт відбувся, все окей, ефект начебто ти здоровий. Але ні, в довготривалій перспективі це так не працює.
Тому дуже часто ми коригуємо спосіб життя, відмовляємося від паління, від зловживання алкоголем, енергетиками, внормовуємо режим сну, і тоді до чоловіків повертається нормальна якісна потенція, відновлюється нормальне якісне статеве життя. Ну і, звісно, вони ж перестають тоді уникати статевих актів і починають знову жити адекватним, нормальним статевим життям. Тому, любі чоловіки, якщо ви стикнулися з проблемою еректильної дисфункції, це не є причиною одразу летіти в аптеку, одразу купляти препарати, які стимулюють потенцію, і радувати себе ефектом, що начебто у вас все окей. На довготривалу перспективу це не працює. Якщо ви стикаєтесь з проблемою еректильної дисфункції, найперше, що ви маєте зробити, звернутися до лікаря, розповісти йому про ваші скарги, про ваше захворювання, скільки часу воно триває, про ваш спосіб життя. І так, інколи це буває складно, тому що простіше випити таблеточку, забути за проблему і жити своє прекрасне життя. Звісно, що набагато складніше внормовувати режим сну, додати спорт, адекватне харчування і тому подібне. Але все ж, якщо у вас виникла дана проблема, не сидіть з нею один на один, не уникайте статевого життя і не витрачайте своє життя на тривогу і на життя один на один зі своєю проблемою. Якщо проблема виникла, якомога раніше звертайтеся до спеціалістів, дообстежуйтесь і позбувайтеся своєї проблеми. Будьте здорові! Якщо ж маєте дану проблему, не затягуйте і чим скоріше записуйтесь на консультацію до лікаря-уролога.